Клаптик за клаптиком, крок за кроком ми повертаємо українців та свої землі додому. Лиман, Куп'янськ, Ізюм, Високопілля, Білогірка, Миролюбівка. Ще попереду великі Донецьк, Луганськ, Херсон, Маріуполь та Севастополь. Вже скоро ми всі будемо вдома. Але війна наносить сильну шкоду здоров'ю українців. Ця війна робить страшне. Ми старіємо в середньому на десять років та отримуємо купу серйозних захворювань. Підвали, холод, поранення, голод – все це буде нагадувати про себе. Вже зараз потрібно перемагати на всіх фронтах, в тому числі і на медичному. Команда українських мобільних лікарів сідають за кермо великої вантажівки та рушають в деокуповані села та громади України робити лабораторні аналізи, ультразвукову діагностику органів, консультувати, лікувати та вберігати кожного представника сильної та незламної нації. Слава Україні! Слава українським лікарям!